Вища освіта щонайменше збільшує дохід вдвічі. Було проведено дослідження і встановлено те, що випускники вищих навчальних закладів в Америці заробляють від 80 тисяч на рік, у той час як випускники шкіл заробляють 47 тисяч на рік. А ви як думаєте, чи існує кореляція між тим, яку освіту здобула людина, та її доходом? Особисто я впевнена, що звичайно кореляція існує, і залежно від того, яку освіту здобувала людина, в якому оточенні вона була і є, це все впливає на те, який дохід людина отримає. І, звісно ж, також дуже важливо те, скільки часу, грошей, зусиль людина інвестує у своє навчання та свій розвиток. І до того ж, не просто навчання школа, університет, а навчання протягом усього свого життя. Адже навчання – це нескінченний, невпинний процес. І для того, щоб не деградувати, ми повинні навчатися усе життя. Не лише для того, щоб не деградувати, а для того, щоб розвиватися і збільшувати свій дохід.